Увага! Афірмації не є прямим вирішенням фінансових труднощів. Це інструмент, що допомагає сформувати внутрішній стан рішучості, ясності та натхнення. Саме цей стан може стати основою для дій, які покращують фінансове становище. Афірмації створюють настрій, у яких хочеться працювати, діяти, створювати і, відповідно, заробляти. Гроші приходять до мене легко і вчасно. Я заслуговую на достаток і гарне життя. Я знаю, що можу заробляти стільки, скільки хочу. Я спокійна, впевнена і відкрита до нових можливостей. Я цінна, і мої вміння мають велику цінність. Я відкриваюся грошовому потоку. Кожного дня я стаю ближче до фінансової свободи. Я з радістю приймаю гроші і ділюся добром. Мої слова і дії притягують достаток. Мені можна жити добре, легко, впевнено і в гармонії. Сьогодні я роблю хоча б один крок до свого фінансового прориву. Я планую свої дії і впевнено рухаюсь до стабільного доходу. Я сміливо заявляю про свої послуги. Люди готові платити за мою цінність. Я чітко знаю, чого хочу, і дію без страху. Я щодня роблю хоч маленький, але впевнений крок до зростання. Я змінюю свої думки про гроші, і це змінює мою реальність. Я запускаю ідеї в дію зараз і не чекаю ідеального моменту. Я відкрито приймаю клієнтів і знаю, що в мене є що дати. Я створюю, публікую, показую, бо мій досвід важливий. Я вже сьогодні створюю те життя, яке хочу мати завтра. І я точно знаю, що у мене все вийде, бо я вірю в себе, бо я знаю, що я здатна. Я впевнена, що я можу отримати все, чого забажаю.